Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Головний тренер Кривбасу Олександр Ворона, захисник Данило Рикунов. Данило, будь ласка, ваші враження від матчу.
Ну, це була складна гра для нас, бо ми погано почали і з самого початку не зробили наші домовленості, які ми маємо. Але потім тривога, все ж таки час, всі не могли зібратися, і у кінці ми маємо цей результат.
Дякую. Тренер, будь ласка. Ну, мабуть, найбільший здобуток — це те, що ця гра була все ж таки зіграна. Це, мабуть, те, що ми можемо порадіти всі присутні.
Ну, про такі ігри і згадувати потім не хочеться. Де команда була, що вона робила? Ну, коли у суперника на початку четвертої чверті всього 5 фолів, хочеться запитати, а де наша агресія в нападі? Якщо в захисті ми провалилися, то transition defense, якщо ми не було комунікації і десь зупиняли фолом, не дали того контакту, про який домовлялися, то в нападі, коли команда заробляє перший фол всередині другої чверті, то тільки можу сказати, молодець Володимир Коваль, добре підготував. Але всі розуміємо, що Дніпро є Дніпро, а ми готуємося до наступних баблів.
Дякую. Центровий Дніпра Даніл Сипало. Даніле, будь ласка, ваше враження від одного з найкращих, мабуть, матчів у вашій кар'єрі. Принаймні в Суперлізі так точно.
Ну, вітаю команду з перемогою. Ну, враження, як і завжди, перемога є перемога, але є помилки, які повинні виправляти. Тут
Якщо про помилки, дивлячись на рахунок і те, як розвивалася гра, що мається на увазі? Ну, в першу чергу, таке, з основного, що?
втрати та десь перегравали, перетягнули м'яч та втратили концентрацію.
Дякую. Дніпра Володимир Коваль. Тренер, вже другий матч поспіль ваші колеги, вони ж опоненти тренери, говорять про те, що Дніпро грає дуже інтенсивно. І до цієї інтенсивності суперники лишаються не готові. Чи поділяєте ви цю думку?
Я можу сказати одно: хлопці стараються і грають агресивно в захисті, те, що ми від них і хочемо, але ж цієї агресії, я впевнений, що можна додати і можна бути агресивніше, і ми над цим працюємо. Ми хочемо грати ще агресивніше, вище і ще швидше. Отак. А так, взагалі, я задоволений тим, як команда виконує всі задачі на гру, і завдання на гру, і як вони рухають м'яч.
Але ж мені би хотілося, щоб тримали концентрацію 40 хвилин. 40 хвилин, щоб не робили дурних помилок, щоб грали головою і були трохи розумніші. Тому що коли там висить різниця 25 очок, десь розслабляються, втрачають концентрацію і втрати такі невимушені, це мені не дуже подобається. І не подобається мені молоді гравці. Скажу це, щоб вони знали, я їм сказав в роздягальні, скажу зараз, що вони не допрацьовують, і я хочу більше від них користі для команди, але ж вони не допрацьовують. Говорю в інтерв'ю, щоб, може, до них дійде так.
Дякую.